Усім привіт! Мене звати Аліса Пяткова і я рада знову вітати вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні я розкажу вам про найсвіжіші тренди взуття осінь-зима 2022-2023. Тож, якщо ви не обрали ще ту саму пару на холодну пору, то залишайтеся зі мною до кінця цього відео. Почнемо ми нашу модну підбірку з базових класичних моделей і до кінця відео будемо рухатися до найактуальніших, найтрендовіших моделей. Тож, поїхали! Перша класична пара, яка не завадить в арсеналі жодної модниці, це жокейські чоботи. Це такі чоботи з чіткою формою, зручною колодкою, і вони дуже класно впишуться в гардероб дівчини, яка багато часу проводить на роботі, на ділових зустрічах або в офісі. Тому що вони мають такий витончений, елегантний вигляд, але при цьому дуже зручні. Жокейські чоботи – це така класика, яка майже ніколи не виходить з моди. По-перше, вони дуже зручні, по-друге, вони дуже універсальні, їх можна комбінувати з будь-яким верхом, з пальто, з пуховиком, з жилеткою, з жакетом. Тобто це така досить універсальна річ, яка не потребує особливої мороки при виборі верху. Як в люксових брендах, так і в мас-маркеті їх представлена величезна кількість у різних варіаціях, у різних кольорах. Такі чоботи круто будуть виглядати в комбінації з трикотажними сукнями, з міні, міді довжиною, з легінсами, брюками, жакетами. Тобто ви можете поекспериментувати і вписати їх в будь-який лук. Тож, якщо у вас ще немає такої пари взуття, то я вам раджу придивитися саме до жокейських чобіт. Друга актуальна пара, без якої майже неможливо уявити гардероб сучасної модниці, це боти на шнурівці у такому мілітарі стилі. Такі боти тримають свої позиції не просто так. Мало того, що вони мають такий досить стильний вигляд, так вони ще й зручні і дуже універсальні. Їх можна носити як зі спортивним костюмом, так і з елегантною легкою сукнею чи сукнею по силуету. Тобто це така пара, яку можна інтегрувати в будь-який образ. Вони будуть класно комбінуватися як з пуховиком, так і з пальто, з жакетом, з бомбером. Тобто це досить універсальна класна річ, про покупку якої ви навряд чи пошкодуєте. Звісно, я буду радити вам обирати такі боти в базових кольорах. Нехай вони будуть чорні, коричневі, бежеві, білі, Можливо, там темно-бордові максимум. Але не робіть ставку на надто яскраві, тому що їх буде вже важче інтегрувати в якісь луки. Ну, за виключенням, якщо це вже якась там енна пара у вашому арсеналі. Третя пара, яка буде на піку популярності в цьому сезоні, це ботфорти. Так, це улюблені всіми нами ботфорти. Мені здається, хоч одна пара була у кожної з нас. Але в цьому році вони трішечки видозмінилися. Якщо раніше ботфорти були актуальні з халявою, яка щільно прилягала до наших щиколоток, то зараз більш актуальною буде модель з широкою халявою, ніби як олівець у склянці. Ботфорти, звісно, не підійдуть під довжину міді, максі, звісно, якщо не буде якогось такого максимально високого розрізу. Але інтегрувати їх буде складніше. Вони класно зіграють з довжиною міні, і все. Вони класно зіграють з довжиною міні. Тобто міні-сукні, міні-спідниці, міні-шорти, якісь такі жакети, сукні також класно будуть виглядати у ансамблі з ботфортами. І ще моя така невеличка порада: обирайте ботфорти, які будуть хоча б на долоню вище за коліно. Якщо вони будуть до половини коліна, вони не будуть виглядати виграшно. Вони будуть псувати образ, різати наш силует і робити наші ніжки коротшими, ніж нам хотілося. Тому, якщо ви вже наважилися придбати ботфорти в цьому сезоні, то звертайте увагу на такі максимально високі. Звісно, якщо ви плануєте придбати лише одну пару на осінньо-зимній період в цьому році, то я б не радила ставити ставку саме на ботфорти, тому що це не найпрактичніша і не найуніверсальніша пара взуття, яку ми могли б з вами придбати. Це класна пара, якщо ви хочете викликати такий вау-ефект, вийти на якусь урочисту подію, хочете, щоб на вас звернули увагу, то так. Якщо ви обираєте взуття на кожен день, то це точно ні. Але, звісно, ботфорти – це класна штука, і їх можна класно також стилізувати і інтегрувати в свій образ. Так, ну що ж, ми з вами потихеньку рухаємося до більш таких трендових, незвичних моделей, тому зараз піде мова про Уги. Так, можливо, для вас буде дивним почути їх у списку трендів, тому що майже у кожної з нас є така пара, але в цьому році вони трішки видозмінилися і стали просто шалено популярні серед блогерів, серед інфлюенсерів. Це уги мюлі без задника. Уги мюлі просто увірвалися в модні тренди ще влітку. Так, <laughs> ви правильно почули, їх почали носити ще влітку. Щоправда, я вам хотіла трішки відступити і розповісти, що уги взагалі були вигадані в Австралії серферами. Так, вони плавали в океані, вибігали з води і швидесенько занурювали ніжки у такі хутряні затишні чобітки і бігли собі у своїх справах. Тому свій початок вони взяли саме з літа, а потім вже перекочували до нас в такі холодні зими. Тож повернемося саме до даної моделі. Їх можна, як не дивно, комбінувати майже будь-чим. Вони класно будуть грати з джинсами, з якимись спідницями, з шортами, з трикотажними костюмами, светрами. Тобто, якщо ви цінуєте затишок і комфорт, то зверніть увагу саме на ці уги-мюлі. Звісно, якщо <laughs> вам не дуже хочеться витрушувати взимку <laughs> сніг з ваших уг, то зверніть увагу на ультра занижені уги. Вони також будуть популярні, їх також можна комбінувати будь-чим, їх можна доповнювати різноманітними аксесуарами в вигляді гольфів, шкарпеток, таких шерстяних. Вони дуже класно, виграшно виглядають. Уги підходять для всіх. Всі ми проводимо час на вулиці, всі ми гуляємо з дітьми, всі ми любимо зимові прогулянки, тому, в принципі, вони не завадять жодній з нас. Тому зверніть увагу і можете подивитися в інтернеті, пошукати. Зараз дуже багато луків від модних інфлюенсерів. Дуже актуальною парою в цьому сезоні будуть підбори у стилі брац. Так, раніше ми вже спостерігали на модних подіумах такі туфлі від Versace, які просто заполонили усі модні блоги. А зараз вони перекочували до нас у осінньо-зимній сезон. Це можуть бути ботильйони, можуть бути такі напівчобітки. Вони щільно облягають ногу, а внизу мають таку величезну масивну підошву, таку платформу і величезний масивний каблук.
Вони дуже виграшно виглядають в таких луках в стилі 2000-х. Їх дуже полюбляють такі юні модниці, які надихаються епохою 2000-х. Вони дуже круто виглядають з довжиною міні, з такими пальто вінтажними, з хутром ось тут і ось тут. Кажу чесно, це не найпрактичніша і не найуніверсальніша, можливо, пара взуття, але вона дійсно дуже актуальна, вона у тренді, і я думаю, що це тільки початок її зіркового часу. Я думаю, таке взуття буде актуальне ще кілька сезонів. Але, звісно, це також взуття для якоїсь урочистої події, під якийсь такий екстравагантний лук, не на кожен день. Це зрозуміло. Але якщо ви така модниця зі стажем і ви просто відслідковуєте кожен тренд і не пропускаєте, то обов'язково зверніть увагу на такі чобітки у стилі Братц. Наступний модний тренд – це квадратний або трапецевидний мис. Це такі ботильйони на невисокому каблуку Kitten Heel, як його ще називають, або каблуку нижче середнього. Вони класно виглядають у поєднанні з брюками прямого крою, з джинсами прямого крою. Класно виглядають з довжиною міді, з елегантними сукнями, з довгими пальто. Не радила б я одягати такі ботильйони з довжиною міні, тому що візуально вони будуть вкорочувати ногу, а ми з вами рідко хочемо добитися такого ефекту. Якщо у вас такий мінімалістичний стиль, якщо вам подобаються такі витончені моделі, то зверніть увагу, вони дуже актуальні і зараз вони є на піку популярності. Залишаються у списку трендів гумові, їх ще називають рибацькі чоботи. В цьому році Chanel представили їх на подіумі у величезній кількості. Вони мають неймовірний вигляд, ви тільки подивіться, як круто вони їх стилізували і поєднали з досить такими класичними твідовими речами. Я сама з задоволенням ношу пару гумових чобіт, придбала їх ще в минулому році. Їх можна поєднувати з пуховиками, з пальто, різними там куртками, косухами, дублянками. Вони круто виглядають і, звісно, вони дуже практичні, тому що їх можна одягати у таку вологу погоду, коли йде дощ, і ви можете не перейматися через те, що ви там промочите ноги і захворієте. Вони класно поєднуються з різними аксесуарами, високими гольфами, їх можна комбінувати з якимись цікавими колготками, панчохами. Тобто гумові чоботи – це така пара взуття, яка не завадить в жодному гардеробі. Це дійсно зручно. Вони зараз представлені в шаленій кількості варіацій, як в люксовому сегменті, так і в middle mass маркеті. Тому зверніть увагу, пограйтеся з образами, і я думаю, ви не пошкодуєте, якщо придбаєте пару гумових чобіт. Ну і останній тренд на такі люті холоди, на морозну зиму – це унти. В минулому році ми могли спостерігати унти в колекції Miu Miu. Вони представили такий засніжений лукбук, де дівчата такі напівоголені, але в таких хутряних масивних чоботах. Вигляд це має досить парадоксальний, але все ж таки, погодьтеся, привертає увагу. Вже в кінці минулого зимнього сезону модні блогери почали демонструвати, як вони інтегрують їх в свої образи. Це має досить екстравагантний вигляд. Не думаю, що кожна модниця наважиться придбати їх, але я думаю, що все ж таки пройде трішки часу, ми звикнемо і почнемо масово скуповувати таке взуття, адже вони дійсно теплі, вони зручні. Дуже круто вони, звісно, підійдуть для якогось зимового відпочинку, десь в горах, на лижах. Ті, хто полюбляють зимові види спорту, вони дійсно круто відпрацюють себе. Для тих, хто багато часу проводить на вулиці з дітьми, на якихось зимових прогулянках, на такі люті морози, це класна пара взуття. Придивіться до них, вони представлені також в будь-яких варіаціях. Якщо ви ще не готові купити повністю хутряні такі чоботи в стилі Єтті, то придивіться просто до якихось хутряних вставок на чоботах. Це можуть бути просто хутряні елементи якісь. Класно унти будуть грати з такими комбінезонами по фігурі. Також вони будуть класно грати з об'ємними пуховиками, з екошубами. Ну, словом, це класна інвестиція в гардероб, якщо ви проживаєте в такому холодному, холодному, суворому кліматі. Ну що ж, на цьому ми будемо завершувати нашу модну підбірку взуття. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і, звісно ж, дзвіночок, щоб не пропускати нові ролики.